Занурять дітей у зимову казку. У Хмельницькому театрі ляльок готують для наймолодших різдвяно-новорічні розваги. Перша вистава інтермедія «Думками навиворіт. Різдвяна пригода». Головні герої – радість, печаль, страх і гнів.
Як ці емоції реагують на святкові дні, що кожен хоче по-своєму відсвяткувати новорічні свята, і вони попадають в різні такі непрості ситуації і разом з нашими глядачами будуть з них виходити.
Підготували для малечі й нову виставу «На крилах до мрії». Це розповідь про пінгвіна Гасика, який вперто вірить, що зможе літати. Головний герой має заповітне бажання знайти особливу квітку Едельвейс для свого дідуся. Театрали почали працювати над створенням сценічного дійства у серпні. Зараз проводять фінальні репетиції.
У мене вже навіть є крила, і я дуже хочу полетіти. Якщо я не спробую, я буду самим нещасним пінгвіном у світі.
Дія відбувається на Південному полюсі. Головними героями є пінгвіни, білий ведмедь, акула, альбатрос. Дуже цікаві персонажі, незвичні. Таких в нас в театрі ще не було.
Ще одна локація – гостина Святого Миколая. На юних мрійників чудотворець чекатиме з 5 грудня.
Усіх, безумовно, чекаємо на зустріч із чудотворцем. Він перебуватиме у нас в гостях цілий місяць до 28 грудня включно. Гостина працюватиме щодня, крім понеділка, з 16 до 18 години.
Показ святкових вистав стартує 6 грудня і триватиме до 28-го.
Вистави традиційно, як і завжди, щовихідних у суботу та неділю о 12 та о 14 годині. Усі анонси є на наших сторінках у соцмережах, також можна ознайомитися із анонсами біля каси. Але хочу зазначити і наголосити, щоб люди не зволікали із придбанням квитків, тому що, направду, вже зараз ми навіть маємо деякі грудневі вихідні, які вже викуплені повністю.
Дар'я Курнос, Ярослав Єфремов. Новини міста.